До вашої уваги новий модельний ряд причепа для риболовлі під назвою carpfishing, створений для зручності перевезення обладнання для риболовлі. До речі, повністю весь модельний ряд наших причепів, з яким ви можете ознайомитись на відповідному сайті teardrop крапка com крапка ua, ну і чи на YouTube каналі, на YouTube каналі, напевно, на якому ви вже нас дивитесь. Модель зроблена з урахуванням естетичного гарного зовнішнього вигляду та корисного функціоналу. Передній верхній скос є аеродинамічним, ну а задній нижній скос з коротким вилітом додає всюдопрохідності. Колеса чотирнадцятий радіус, двісті п'ятий, ширина шістдесят п'ятий профіль для м'якості ходу та висоти кліренса, що дорівнює двісті шістдесят міліметрів. До речі, це приблизно на вісімдесят міліметрів вище, ніж е- кліренсу середньостатистичного кросовера. Тепер трошки про фургон. Загальні характеристики. Довжина дві тисячі триста п'ятдесят міліметрів, ширина тисяча п'ятсот міліметрів, висота тисяча двісті двадцять міліметрів. Виліт дишла за мною тисяча двісті міліметрів. Вага приблизно сто сімдесят кілограмів, це базова е, версія. Корпус фургона е, повністю герметичний, люки доступу оснащені герметичним ущільнювачем і аеродинамічним ущільнювачем. Замки, до речі, з дотяжкою. Коли вони провертаються, вони дотягуються. Двері відкриваються повністю на сто вісімдесят практично градусів. Стіни фургона зроблені з сендвіч-панелі товщиною тридцять два міліметри. Наповнювач екструдирований пінополістирол, що забезпечує баланс температури всередині фургона без появи конденсата. Позаду причепа в нижній частині розташовані домкрати для виравнювання горизонтального положення причепа. Перейдемо до зовнішнього вигляду і до передньої частини. В передній частині розташований ящик для особистих речей, ну, можливо, трошки грязний. По лівій, по лівому боку ємкість для води на тридцять літрів, закріплення на євротакелажні системи, за яку можливо закріпити будь-які речі. Ну і в даному випадку, як приклад, можливо, крючки для особистих речей чи такелажна якась петля. В верхній частині вентиляційні отвори, в нижній частині підкати під колеса.
В тильній частині ми бачимо виносний столик з кріплення під сміттєвий пакет та можливістю встановлення газ-плиту. Газ-плиту. Тут так і написано, прям газ-плита, от встановлюєте сюди і все. Перейдемо до внутрішнього наповнення. В верхній частині у нас вмонтована полиця для вудилищ. Ця полиця, вона е, може регулюватись по висоті та вліво-вправо. Вмонтовані в стінах вмонтовані вертикальні такелажні направляючі з каретками для кріплення речей та резинкою. Полиця з можливістю регулювання, да, я вже казав. От. І також в полиці ці розташовані е, ремені для кріплення відповідних е, вудилищ. Також ми бачимо, є присутнє освітлення, розетка дванадцять вольт і е, лійка для, для, лійка, лі, лійка для води. Да. Так, ну і по закінченню швидкого такого огляду побажаю гарної риболовлі і незабутніх вражень.